Друзі, от я не можу просто поняти, як оце от проходити. <laughs> Як ви цю от ігру проходити, в мене є питання. Ну тут невозможно, тут нереально. Блін! Респаун. Та блін, її нереально просто проходити. М, клас. Я вже це проходжу, мабуть, один мільйон. А, нам не можна, типа, ну, наступати на червоний? Чи що? <clears throat> Як оце от пройти? Я вже везде пробую, на планшеті, на телефоні, воно в мене навіть ні в какое не хоче проходитися все. А так було близько. Ну куда от? Давай. Хорошо. Нет, не, не хорошо, погано. Ой. Пожалуйста. А, да уж ж. Мені надо создатель цієї ігри, мені надо з ним лично поговорити. Ну як оце от пройти? Як? Я не вмію це проходити. Хто вміє це проходити? Напишіть в коментарях. Та й допоможіть мені. Блін, а як? <clears throat> Ну реально, як його пройти? А, блін. Хотілося туди долетіти. Ладно. Так. Не мішайте, що ви мішаєте мені? Акуратно. Та як? Ой. Давайте ще раз. Мене ж хтось штовхає, я не можу поняти, чи що. Ну, клас повний. Ой, якщо не записувати на відео, то знаєте, скільки я вже респаун робила разів? Знаєте скільки? Безконечність. Ну як оце в тебе пройти? Ну як от? Капець.
Я, блін, ну це от не можу пройти, ну як? Я ж не наступаю на червоний. Ось от, бачите, я не наступаю. Аккуратно. Та. Я просто не понимаю цю игру. Ой. Це спеціальна. Це що, спеціальна гра? Е, то, що там треба падати, що ли? Як оце от пройти? Я просто не розумію. Давай. <laughs> Нет. Я сейчас... Я сейчас видалю просто Роблокса. Ну за що мені це? Можна мені хоча б один нормальний тавер пройти? Ого. А що тут можна тролити? О, ні, це за робокси. Я знаю, що це я не можу просто нормально прийти. Мене хтось троле. Та ну відійди! Та від... Реально якісь ідіоти. Дайте мені, прошу, хоча б оцей от раунд нормально пройти. Ну, звісно, а як без цього ведь? Мені треба ведь в кожному раунду впасти. Пожалуйста. Та ну чого? Не можна нормально оце от пройти, я просто не понимаю. В кого є номер цього создателя цієї ігри? Мені треба з ним серйозно поговорити. Як? Ну от як? Так, давай. Тупорилище. Просто тупорилище.